Взяти гранату і з собою там пару ворогів забрати з собою. Саме ми обираємо такий шлях, щоб захистити своїх дітей. Ну, я за сина готова не тільки вбивати. Сильні чоловіки, їм складно це проходить, а жінці це в 2 рази складніше. Так раз прикусив, все, ти ворогу не дістався. В характері снайпера, що найважливіше, це терпіння, розум і тактика. Візьми мішок картоплі і просто проживи на вулиці тиждень, ну хай 3 дня, 2 дня. Просто проживи з картошкою, з мішком на голові, на плечах. Поповзай, попригай з ним. І зрозумієш, що таке бути снайпером. Це ти не робиш в бойових задачах, тебе не обстрілює міномет, тебе не гасять з усіх видів зброї, те, що вони, якщо почують, що працює снайпер, вони все будуть туди класти, вони просто спалюють цю площадь. Ну, просто ти попробуй так поживи. Просто на подвір'ї, щоб на тебе йшов дощ, ти день і ніч просто полежав в одному положенні хвилин 20, тобі треба лежати сутки, двоє, троє, 5 днів, 10 суток. Лежать на позиції і не шевелясь, виконують свою поставлену тобі задачу. Американська гвинтівка СВАШ 110, 338 калібр, оптика Дельта, сталкер і тепловізійна насадка. Сам модератор, сошки, ствол, ресівер, оптика, вся гвинтівка в зборі. Працюємо від 1,5-2 до 2 кілометрів. До цього у нас спочатку була війна в 2014 році. Я писала, щоб попасти на снайпера, але мені кажуть, ви вже занадто доросла, вам вже за 35, і, типу, не брали мене. Там, типу, до 35 було проходження на марксмена. І там не пройшла, кажу, там ти не пройдеш, все, роки майже вже вичерпані. Повномасштабна війна почалася, і оце ж в мене тут такий склався. А ну, попробую ли я себе у цій сфері. І зразу я пішла у військкомат, заходжу в військкомат, син не знав, що я саме, він пішов з другом відпочивати, а я пішла у військкомат. І кажу, я буду снайпером. У мене, опа, ну, давай документи. А чому давай медик? Ні, який медик? Снайпер. Ну, добре, типу, ви до цього. Ти сам кажу, да, готувалась так. Дуже багато дивилася роликів, як снайпера працюють, як це виснажено, але не мала навіть розуміння, наскільки це складно буде.
І потім, коли я вже прийшла до військкомату, вони оформили мені документи, мені ще тіліпалося, бурлило внутрі, може, я не роблю не так, може, щось не те, може, я неправильний вибір зробила. Але йшла, бо, типу, я же ж все-таки мрія, що колись була. Жалітися не проще. І себе жаліть, що от я сижу, я ж донатю. Ні. Цього мені було занадто мало. І щоб прикрити побратима, або якщо я там врятую побратима на бойових, витягну, врятую його, і він останеться живий. Значить, я не даремно прожила це життя. Значить, я вже щось допомогла. Ну, снайпер посада така, знаєте, її не люблять вороги, тому що ми це робимо з-під тишка, як вони говорять, і чому вони снайперів не люблять. Тому що це, типа, як з-під тишка зроблено. Але ж ми не з-під тишка, це війна. Ми захисники своєї країни. Наша задача – це прикрити побратимів, і щоб вони вижили на цьому фронті. <laughs> Ну, важливий момент у мене з виходами, який стався, це коли групу нашу розбили, і ти знаєш, що ти вже не виживеш там, ти якось вибираєшся, ти дивишся на побратимів, бачиш, що це, ну, зараз це все закінчиться. Типу, ну, все, це вже кінець, всім кінець. І ти бачиш надію в очах побратимів, і коли вже евак приїжджає за вами, ви вже йдете майже до виходу, там лишилося хвилин 5, і ти бачиш, як міномет криє впереді тебе всю дорогу, майже ти вже вийшов, ти майже живий, і отут тебе надихає, переповнюєш, ти бачиш побратимів, що поранених ти витягуєш, і ти дивишся на їхнє обличчя і підтримуєш, кажеш, ще трішки лишилося, братику, ще трішки лишилося. І ти бачиш, що він вже синіє, йому вже погано стає, але ти його підтримуєш, і ти вже наповнений настільки, це подих у тебе переповнюється, що ти майже вже живий. От це найкращі хвилини, які ти проходиш постійно на фронті. Це щастя, що ти просто живий, ти вийшов. Ми перед позицією записуємо ці розрахунки, температура, що де як, які робити поправка. А коли ми вже на позиції, сюди вводимо кут, які дистанції, тиск, вологість, з чого ми працюємо, а потім вже проводимо аналіз. Страх перебороть ти ніяк не можеш. Страх, він Його немає, коли ти заходиш на позицію, в тебе його якось немає, ти в адреналіні. Це все перебування, ти біжиш швидко, туди перескакуєш, туди біжиш, заскакуєш, повзеш, це все дуже швидко, і ти не можеш це контролювати. А от саме коли починається вже стан спокою, не за себе страх, а за побратимів саме іде страх, який ти боїшся їх втратити. І ти дивишся на очі побратимів, і як будто це останній раз. Ти кожен раз виходиш і ти дивишся в очі, як це востаннє. Кожного разу. Найнебезпечніше – це потрапити в полон. Цей страх, він завжди буде. Але, ну, наскільки я зрозуміла для себе, розмовляючи з іншими снайперами і знаємо статистику снайперів, що жоден снайпер ще не підірвав себе на фронті, але потрапляють вони в полон. І якось я цю ситуацію обдумувала щодо того, чи зможу ли я себе в той чи іншій ситуації взяти гранату і з собою там пару ворогів забрати з собою, якщо вже закінчаться там набої, наприклад. Оце найбільший страх. Чи зможу я це зробити? І мене от всю починає будоражити тремтіння, тригерне состояние. Таке, знаєте, напевно би не змогла, а там уже буде, напевно, складатися все по ситуації. В армії, чого у нас не вистачає, хотілося б, щоб для снайперів хоча б були якісь, там, знаєте, там, чи отрута, щоб люди не потрапляли в полон, наприклад. Да? А як, не знаю, там, якісь там давні часи, там були, знаєте, такі якісь ампулки, там можна було там воротничка прикусити, і все, і ти загинув, і тебе, ну так як в снайпера страшне життя, так, да? Коли він потрапляє в полон, це страшна смерть. Ну так раз прикусив, все, ти ворогу не дістався. Все одно ти знаєш, що з тебе шкуру знімуть і будуть все, що можна там тобі робити. Ну, так раз, ну, все, ти не дістався снайпер. Снайпер не дістався там ворогу. Щоб зняти тепловізійну, вдруг вона сіла, з собою ключики ми маємо. Якщо ми не беремо там трипод, то ми власноруч робимо трипод. Є канат. При собі ми маємо завжди пилку, спиляли, зробили триногу і працюємо з гвинтівкою. Треба СТС набої, такий патрон у нас. Акуратненько працюємо, не видаємо позиції. Саме на фронті, саме на нулю це дуже складно. Якщо сильні чоловіки, їм складно це проходить, а жінці це в 2 рази складніше. Це психологічно тяжко.
Я би не хотіла, на мою думку, щоб жінки в армії служили і проходили те, що бачимо, наприклад, ми. Але якщо питання взяти, основне, щоб швидше це війна, все це закінчилося, то всі повинні взяти себе в руки, опанувати і піти на фронт, саме щоб ми отримали перемогу. Саме треба і жінкам бути, вони повинні бути на таких посадах, як замість чоловіків, які зараз посади ці займають. Чоловіки хай йдуть там на нуль, а жінки хай займають їхні посади. Там заправщики, видавати форму, ну, от такі от. Але я бачила і жінок, які на фронті, медиків, дуже моцні дівчата. Я дуже пишаюся ними. Сильні, зі сталевими яйцями, як можна сказати за них. То вони не емоційні. Ці дівчата, які пробули, побачили фронт, вони не емоціонують, так як і я. У нас немає емоцій. У нас немає тих нелюблячих сердець, як було до цього. Ми стали іншими. Ми холодні. А так, якщо б жінки побували тут, було б краще чоловікам, вони б як опору вже відчували. Дуже, дуже хочеться чоловікам, щоб жінки були все-таки як підтримка. Це підтримка, це важливо для них. От мої чоловіки, з якими я зараз знаходжусь в батальйоні, ну, постійно то подарунки, да, навіть при ротації хлопці вночі якісь там почули, що так як я до них перша дівчинка приїхала, вони мені зразу вночі шеврон, у нас ротація, вони вибігають на ощуп. Це ж швидкий же ж заміна ротація, то вони мені, де ти там знаходишся, пуля, ми знаємо, що ти у нас новенька. Я то шеврон такий наклеїли, все, типу, ми швиденько познайомилися, ну, там 5-10 секунд і все, розбіглися. Отак ми знайомимося вночі з побратимами. Вони дуже хвилюються за мене, кожен мій вихід, який я виходжу. Для них це, як, знаєте, випустить мене там на бойові, це для них все, ніби як серце вирвали. І там повністю все прикриття, мене повністю вже, щоб, не дай Боже, щоб пуля повернулася назад, це для них дуже важливо, що я в них одна, і всі привілегії, вони ходять такі, кажуть, ти нам душу радуєш. Посеред цього всього психологічне, їм легше зі мною. Це мені подарував синок, коли я пішла на фронт, і це як мій амулет, щоб я повернулася до нього і завжди згадувала про сина. Завжди знаю, коли я на виход пішла, що я повернуся. І син завжди підтримує мене у кожному моєму виході.
І каже, я чекаю. Я кажу, синок, якщо щось станеться, головне витримай. Він каже, ну а що ж мені? Понятно, каже, треба ж буде якось витримати це все. Як я сприймаю те, що діти йдуть на фронт, це з мого боку, як матері, це дуже складно, тому що саме би за свою дитину я би вбила любого. Тому ми на фронті. Саме ми обираємо такий шлях, щоб захистити своїх дітей. Ну, я за сина готова не тільки вбивати. Мені кажеться, не дай Боже, б щось з моїм сином сталося, це було б кінець світу. Я би старалась би не загинути в будь-якому би случаї, але би я мстила всерйозно. <laughs> Получилось так, що війна почалась. І перше, що я сказала сину, я піду на фронт. Син сказав, а чому, мамо, ти йдеш на фронт? Ну, у других дітей то є мама. Чому я должен втрачати свою маму? І я один лишуся. Чому мої внуки не повинні бачити своєї матері? Я кажу, син, все буде добре. Він каже, це не добре. Я теж хочу маму поряд. Ну, я сказала, синок, заради тебе я зроблю все. Війна, вона штука страшна. Це, як кажуть, питання часу. І все. Доки ми живі, це питання часу у нас на фронті. Тому я сина навчила, щоб він був сильний, що в нього попереду буде тяжке майбутнє без мене, яке йому прийдеться самому проживати, якщо щось станеться. Я все постаралася зробити, щоб йому тяжко не було, навіть коли я загину. Це все вже я підготувала для того, щоб він не відчував такого болю. Але він знає, що я у нього герой, і він дуже пишається мною, так як я пишаюся ним, такого, якого я виховала. Але не хотіла би я, щоб наші діти воювали. Не хотіла би. Ці 30 мільйонів, ви уявляєте, яка це може сила? Скільки можуть вони допомогти, а не перекладаючи свої відпочинки, гульки, роботу на себе і перекладаючи це на якусь владу. Якщо народ буде суцільно допомагати нам, військовим, то за нами буде перемога. Людина, яка в тилу, вона повинна розуміти, що якщо ворог завтра прийде до неї в будинок, вона розстріляє його дитину. І все одно він піде на фронт, але він буде під прапором іншим.
То те, що він заробляв, наприклад, у нього була машина, квартира, бізнес, він це все може за 5 хвилин тратить, як втратили це всі на Донецькій області, Луганській, Херсонському напрямку. Щоб в нас війна швидше закінчилася, всім потрібно працювати зараз на фронт, якісь там відпочинки, гульки, потім все це буде. І ми всі разом будемо святкувати цю перемогу, якщо ми всі об'єднаємося.